У час війни ми всі переживаємо сильний стрес. Це природно. Але важливо знати прості кроки, які допоможуть собі та іншим у кризовий момент. Це і є перша психологічна допомога. Найперше – заспокойте себе. Зробіть кілька повільних глибоких вдихів. Скажіть собі: «Я тут і зараз, я в безпеці». Ваш спокій допоможе тим, хто поруч. Друге. Зверніть увагу на людину, яка у стані стресу чи у шоці. Підійдіть спокійно, представтесь, скажіть: «Я з тобою, ти не один». Дуже важливо дати відчуття присутності і підтримки. Третє. Забезпечте базові потреби. Якщо є можливість, дайте води, посадіть у безпечному місці, допоможіть відчути фізичний комфорт, вкривши ковдрою чи іншими методами, залежно від поточної ситуації. Четверте. Слухайте більше, ніж говоріть. Проте не примушуйте людину розповідати деталі, якщо вона не готова. Просто будьте поруч і дайте можливість висловитися, якщо вона цього захоче. П'яте. Уникайте фраз на кшталт «не хвилюйся» чи «усе буде добре». Краще сказати: «Твої переживання зрозумілі. Це нормально відчувати страх чи розгубленість». Під час першої психологічної допомоги будьте чуйними. Дайте випити води, пройти кілька метрів, зателефонувати близьким. Так людина поступово відчує контроль над ситуацією. Пам'ятайте, перша психологічна допомога не замінює роботу психолога чи психотерапевта, але саме вона стає тим місточком, який допомагає вистояти у найважчі хвилини. Війна випробовує кожного з нас, та підтримка одне одного робить нас сильнішими. І навіть кілька простих слів чи жестів можуть врятувати людині внутрішню стійкість. Якщо ви бажаєте надалі отримувати короткі відеолекції із циклу «Бути капеланом», підпишіться на нашу сторінку Academic Trainings та поділіться цим відео.